Сьогодні свято солдата збройних сил України Олександра Мусієнка, який прийняв присягу на вірність українському народу. Що змінилося? Почав себе відчувати мужніше, сильніше, щасливий, що долучився до сім'ї збройних сил України, і тепер дійсно ми вже є побратимами, повноцінними царасами і з іншими нашими військовослужбовцями. Дуже важлива подія, символічно, надихаюча, ну і тепер тільки вперед, ще більшими силами. Ну, я спілкувався з інструктором Олександра і питав, чи вони робили якісь знижки, чи Олександр Масиенко себе поводив як мажор. Мені сказали нічого подібного, виконував завдання на рівних з іншими. І, звичайно, що без ВП це не мед, це складна робота. Немед, робота складна, але воно того варто. Відчуваєш себе впевненішим, сильнішим і готовим до нових звершень. Підтримуйте Збройні Сили України. А якщо маєте бажання, мотивацію, вставайте до лав ЗСУ разом із нами. Слава Україні! Героям слава!